Ось так виглядають м'ясні їжачки. Дуже гарно, апетитно. Ось така може бути подача, може бути з гарніром, може бути як основне блюдо. Дуже смачно, м'ясо дуже соковите. Рис гарно тримає форму, нічого не розпадається. Зараз одну розріжу і покажу вам в розрізі. Готуйте, смакуйте, рекомендую та будьте здорові! Насправді вийшли дуже смачні, соковиті. Ось так вони виглядають у розрізі. А зверху рис. Краса. Мені особисто дуже сподобалось. Я таке готую часто, тому вирішила зняти відео і показати вам, як воно готується і як воно виглядає. Готуйте, смакуйте. Прикольненькі такі. Беру ось таку ложку і роблю такі тефтельки. А щоб вони були всі одинакові, використовую ось таку ложку для морозива, дуже зручно.